Такими лялечками гралися наші пра-пра-пра-пра-бабусі. Цікаво, а чи зможемо ми зараз зробити ляльку-мотанку? Ми знайшли майстриню, яка робить це прекрасно. Це Алла. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, що потрібно нам для того, аби зробити ось таку красуню?
Тканина, ручки, нитки, ножиці і вата. І для оздоблення тисьма.
Білу тканину складаємо трикутником. Для голівки і ручок тісненько скручуємо вату та складаємо її всередину трикутничка, формуючи голову. Закручуємо ниткою.
Повертаємо до себе лицем, поправляємо. Тепер приступаємо, беремо одне крило. Самольотики робили в дитинстві?
Так.
От ми зараз будемо займатися цим. Отак от десь завертаємо. А тепер оце отак удвоє.
Угу. І ще складаємо.
З одної сторони і з другої сторони.
Наче.
Так, тепер це. Угу.
Хоч би не розпалися. Так.
Так.
Таким чином формуємо ручку з другої сторони.
Просто, а вже на ангела схоже.
Так, вже з ручками.
Лялечка. Так, талію робимо, шукаємо талію. Зараз я
З залишків тканини формуємо тулуб, обмотуючи ниткою. Формуємо блакитну тканину у вигляді спідниці. Далі робимо крильця, складаючи тканину віялом.
тепер прикладаємо ззаду. Тепер тримаємо крила і крутимо нитку. Значить, починаємо з-під пахви навколо шиї під другу пахву. Все, хрест один вже є. Зафіксували на цьому, на талії. Знов. Раз, два, три. Зафіксували на талії. Теж підтягнули. Третій раз. Хрест робиться обережний три рази. Це на спині. Раз, два, три. Тепер повертаємо. У нас знов вийшла з-під цієї пахви. Це яка?
Угу.
Ліва рука. З-під лівої руки вийшла у нас нитка.
Угу.
Ми робимо так само.
Одягаємо хустинку та патріотичний пояс.
Зараз лялька-мотанка – це вже не просто іграшка. Це оберіг, який надає захист та позитивні емоції тому, кому це зараз потрібно.